Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу показати, як зробити бокс для розсади, щоб вона була така гарненька, прижиміста і не переростала. Насіннячко, кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там можна замовити все насіння, яке я зараз покажу. Насіння сортове моє, залюбки з вами з ним поділюся. Переходьте, замовляйте, всім гарних врожаїв.
Хто до нас тільки приєднався, нові підписники, отакий термобокс допомагає вам в лютому місяці вирощувати ось таку гарну розсаду. Робиться він дуже просто, ви збиваєте ящик по розміру плівки. Плівка — це нагрівальний елемент від теплого полу. Можна в інтернеті купити його по метрам, вам метр, півтора, два, ну все залежить від того, яке у вас місце, де він у вас буде стояти. Він повністю закритий. Сонце з вулиці нам не потрібно. Всередині у мене три лампи по 36 Вт, але можна взяти одну на 100 Вт. Головне, щоб на квадратний метр було 100 Вт світла. Ось такий ящичок я зробив. Це під мої умови, таких декілька ящиків хватає, щоб виростити розсаду. Оббив плівкою, степлером, це все дуже просто. Можете чимось другим обробити. Ну, я робив такий максимально бюджетний, удобний варіант і ліпив із того, що було під рукою. Внутрі ми його оббиваємо елементом, який має відбивати світло. Це може бути фольга звичайна, або ж утеплитель є на основі поролона, той, що за батареї вішається. Тобто він теж копійки стоїть, по метрам продається. Його так оббиваємо, щоб світло не уходило, а світило все вам до розсади. Лампи холодного світла по 36 Вт, вони самі дешеві, я їх купляв по 150 гривень штука. У них гарантія на рік, але в четвертий рік вже світять, проблем немає. Найдете дешевше, беріть ще дешевше. Ціна, чим дешевше, тим лучше. Не заморачуйтесь, всі вони одинаково добре світлять для розсади. Включатель-выключатель. Также обязательно термоконтролер. Оцей самий дешевий, я його купляв за 3 долари. Можна ще дешевше знайти. Тобто не заморачуйтесь, не переплачуйте, все воно працює без проблем. Підключаємо до термоконтролера, виставляємо температуру. Тут дуже важливо, при тому, як проращуються сімена, виставляємо 25 градусів. Як тільки вони проклюнулись, ставимо на 16-17 градусів, щоб не витягувалися. Висаджую я ось в такі стаканчики, або знизу робите якийсь піддончик, щоб влага виходила, або висаджуєте стакан в стакан, стаканчику знизу робимо дірочки, і лишня волога стікає. Или же можна насипати щебенки, в общем, в стакан знизу в нижній щось насипати, щоб туди виходила волога і верхній чуть вище буде стояти. Обов'язково ґрунт, чи домашній, чи покупний, обов'язково його обробляємо или фітоспоріном, Или же розовим раствором марганцовки можна обробити. Задача вбити там всю патогенну мікрофлору, щоб не розвивалися грибки, чорна ніжка і тому подобне гімно, щоб ваша розсада росла, а ні в коєму случае ви не прийшли, а у вас, допустим, 30%, а то й 70% розсади лежить. Такого не можна допускати тільки із-за того, що ґрунт не оброблений. Таке дуже часто буває. Навіть покупний магазинний ґрунт часто буває заражений всякою грибковою гидотою. Если не можете достати триходерму, триходермін, фітоспорин, то лучше просто пролити марганцовкою. Ну или на крайній случай прокалити ґрунт. Його треба прогріти, тобто аж прожарити. Тоді він буде обеззаражений. Це все я показував на каналі. Бачите, можна підібрати такі стаканчики, що будуть стакан в стакан. Ну це якщо ви хочете заморочитися, прям так, як я. В принципі, можна зробити набагато проще. Просто щось постелити знизу, якийсь піддончик, поставити стаканчики, і все у вас буде рости. Отакі великі стакани — це під перець, під томати, звичайно ж, можна висіяти, потім розпікірувати, тобто дуже багато місця займає. Допустим, якщо ви висадите томати в такі стаканчики, що там у вас вийде, дуже мало розсади. Це під перець і це під огірки. Тому що в лютому місяці перву розсаду, яку висаджую в теплицю, щоб максимально рано були огірки для себе, то вирощую таким способом. І як бачите, вона не переростає, не витягується, така прижиміста, коротенька, і потім гарно розвивається, росте. Тобто це все працює, це вже провірено. Ні в коєму случаї не покупайте якісь там лампи дорогі, вони є і по 150, і по 300, і по 1000 доларів за лампу. Ну, це вони професійні лампи для росту рослин. Вам треба для розсади там зовсім інші показники, і їй хватає обичної холодної лампи 100 Вт, головне, щоб було на квадрат не менше. Можна навіть трішки більше, буде ще краще розвиватися. Ну, не менше, ніж 100 Вт на квадрат. Холодного світла, і рослина добре розвивається. Ось так я обеззаражую, пролив за день, за два, і через пару днів прогріваю до нужної температури, не ниже 25. Це для того, щоб зернятка за 2-3 дні всі вискочили. Що перець, що огірок, вони всі швидко проростають, якщо тепло. Якщо у вас прохолодно, ви на вікні висаджуєте, то можна чекати і тиждень, і два, і три, поки перчик особливо наклюнеться. Огірки то можуть і швидше наклюнутися, але перець буде дуже довго чекати. Висадка в мене йде, що огірки, що перець я висаджую в 10 числах лютого, це самі оптимальні сроки. Ну і підкормки, все це є на каналі. Як підкармлювати, це трав'яний настій, це саме класна підкормка саме для всієї розсади. Огірки взагалі на ній ростуть як на дрожжах. Ну, в принципі, то є там дуже багато дрожжей. Ну, я все показував, як це робиться. В общем, заходьте, дивіться, є віддільні розділи на каналі. Також всім хочу порекомендувати, під відео в описі буде мій Вайбер і буде Telegram, на якому можна заказати моє Насіння прошлого року, тобто всхожість буде близько 100%, воно свіже, не гімно, яке як вам продають в магазинах, що купляєте, воно нічого не всхоже, а все класне насіння, там постійно додаються нові позиції, дивіться, вибирайте, кому що подобається, вже можна замовляти. Ось так огірочки ми останній раз підкармлюємо, це я вам показую перед висадкою вже у відкритий ґрунт. По вирощуванню в відкритому ґрунті в теплиці є у мене вже на каналі мільйон відео, подивіться, там все показано, розказано, навіщо ця сітка показана, щоб не було білих боків, це якщо ви хочете продавати на базарі, бо на це дуже багато уваги покупці звертають. В общем, все розказано, все показано поетапно. Скоро будуть відео по розсаді, почну викладати. Ну, це десь через 2-3 тижні будемо стартувати, починає з перця і погоним. Ну і, звісно ж, будуть повні відео від зернятка до збору урожаю, як я роблю кожен рік. Все буде українською мовою. Для рускоязичних, кому не подобається, шановні пані і панове, російською мовою ніколи на каналі більше не буде відео. Цим лайном не хочу розмовляти. Кому щось не подобається, всім до побачення. Мій канал, що хочу, то і роблю. Мені срати на ваше мнення. Ідіть всі в дупу зі своєю підарською російською мовою, нікому вона не цікава. Отак все росте, так що обов'язково так робіть, це працює 100%. Обична коробочка оббита відбивальним елементом, може бути обична фольга, туди лампа 100 Вт, термоелемент нагрівальний. Ну, якщо у вас в хаті тепло, допустим, постійно тепло, можна навіть елемент цей не класти. Це якщо у вас де-то хочете в сарайчику якомусь поставити, тоді нужен цей елемент або десь в гаражі. В общем, вирощуйте і всім буде щастячко.